Мене звуть Аліна Гуменюк, я зараз наразі абітурієнтка. Звичайно, от ви знаєте, от я живу в Україні, в країні, яку люблю всім своїм серцем. І я знаю, що у мене є багато друзів і знайомих, які люблять свою країну так само. І от просто болить серце навіть не від того, що підвищуються ціни. Болить від того, що підвищується, і це нічим не зумовлено. І мені не подобаються наші маршрутки, наші автобуси, наші тролейбуси. Я хочу кращої якості. І з іншого боку, я розумію, що те, що зараз я маю, кожен з нас має, це результат нашої з вами роботи та активності. Ми отримуємо те, на що ми заслуговуємо. Якщо ми мовчимо, то наші проблеми стають над нами. А якщо ми виходимо і щось робимо, то ми можемо хоч якимось чином щось змінити. І я хочу сказати, тут було сказано, що ми хочемо транспорт, як в Європі. Я не хочу, як в Європі. Я хочу, щоб Європа казала: "Я хочу транспорт, як в Україні". Я хочу, щоб моя країна була найкращою. І я бачу, що тут зібрались люди, які цього хочуть так само. Дякую.